Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення. Розповідаю про осінні турботи тварин. Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Завдання перше. Розгляньте малюночка. Розкажіть, як же ж тварини готуються до зими. Так, отже, що у нас з пташками робляться? Так, птахи відлітають у теплі краї. Комашки що роблять? Вони ховаються і лягають спати. Так, що робить білочка? Білочка запасає на зиму жолуді і горішки. Так, що робить їжачок? Він на зиму лягає спатки. Отже, будь ласка, розгорніть сторінка 14. Так, і в нас є така таблиця. Назви предметів, назви ознак і назви дій. Отже, назви предметів. Вирій, журавлі, комахи. Що ми з вами ще додамо? Білочка, барлога, птахи. Назва ознак. Запаслива, лісові, колючий. Добавимо білочка у нас руденька. Добавимо тепла, колючий. Так, і назви дій. Летять, ховаються, запасає, лягає, міняє, готується. Отже, ви запишете всі ці по три слова до кожного стовпчика. Зупиняєте відео, записуйте, скільки вам потрібно, а тоді далі з вами працюємо. Дивимося на четверте завдання. У нас є заголовок «Скоро зима». А тепер нам потрібно, пам'ятаєте, ми на 13-й сторіночці розглядали малюночок. Тепер ми з вами запишемо ці речення, які ми вже створили. Отже, птахи відлітають у теплі краї, білочка робить запаси, а їжак лягає спати. Комахи ховаються і теж сплять. Зупиняєте відео та записуйте цей текст у свої зошити. Птахи відлітають у теплі краї. Давайте ще раз. Птахи відлітають у теплі краї. Друге речення, зверніть увагу, у нас великою. Білочка робить запаси, кома, а їжак тире лягає спати. Білочка робить запаси, а їжак лягає спати. І третє речення. Комахи ховаються і теж сплять.
Комахи ховаються і теж сплять. Прочитайте речення, закресліть в ньому зайве слово. У зимову сплячку залягають їжаки, ведмеді, зайці, змії, борсуки. Хто у нас не лягає в зимову сплячку? Зайці. Закреслили, будь ласка. Як же ж ведмеді готуються до зими? Ведмідь готує до зима літа, запасає жир, готує собі затишний барліг. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій будиночок. Вони шукають печери, рови, риють яму, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрац з гілочок ялини. Коли випадає сніг, він маскує свою схованку, щоб зберегти в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Якщо ведмедю вдалося накопичити жировий запас, з настанням холодів і скороченням джерел його живлення, в його організмі уповільнюються всі процеси обміну. Ведмідь йде в барліг, де незабаром засинає. Ведмідь може пролежати в барлозі, не доторкнувшися до їжі та води протягом 7 місяців. Насправді в барлозі ведмідь не спить, а дрімає, і в разі необхідності він може вийти з барлогу. Отже, сьоме ваше завдання: вам потрібно намалювати олівцями, як же готується до зими ведмідь, придумати назву та записати. Ось як вам деякі варіанти вже створені. Так, і подивимося, в нас з вами ребус наш. Сир. Забрали сир ір, буде вирій. І вирій – це теплі краї, куди відлітають на зиму перелітні птахи. Отже, ви пишете вирій ось тут і повторюєте його ще раз. Так, отже, вирій – це теплі краї, куди відлітають на зиму перелітні птахи. І беріть цеглинку. На уроці мені дуже сподобалась зелена, на уроці мені сподобалась жовта і на уроці мені не сподобалася червона. Впевнена, все вас вийде, ви в мене розумнички, я вас вірю. Не забудьте намалювати малюночок та надіслати роботу. До побачення та гарного дня!